Горобина, калина, ялина і молоденькі липи. Всього майже 100 нових дерев відтепер ростуть у парку імені 900-річчя Луцька, що в обласному центрі. Висадити зелені насадження взялися небайдужі волиняни, які відгукнулися на заклик світової екологічної спільноти «Дерева миру». Напередодні акції волонтери прибрали парк, а сьогодні разом зі школярами, студентами та громадськими активістами взялися за озеленення. Як це було, розповість моя колега Анна Глущук.
Своє перше в житті дерево у парку імені 900-річчя Луцька посадив семикласник 25-ї школи Денис Шахівський. Разом зі своїми друзями хлопчик прийшов на екологічну акцію «Дерева миру».
Раніше я ніколи не садив такі дерева, не було можливості. А ось зараз з'явилася можливість, директор прийшов зі школи, сказав, що там в парку треба дерева посадити. Ну, вчитель нам дозволив піти взяти участь.
Які дерева ти вже посадив?
Ялинки, берізку і все.
Це вперше в твоєму житті ти садиш дерево?
Так.
Акція «Дерева миру» – це всесвітній захід. Його учасниками є 50 країн світу. В Україні підтримати екологічну ініціативу взялися волонтери із 85 міст. Голова Луцької міської організації «Національний альянс» Юлія Гульчак переконана, що в складний час для країни кожен українець повинен допомогти вийти із кризи. А шляхи, як це зробити, можуть бути різні.
Потрібно підтримувати ситуацію на Сході, потрібно допомагати нашим бійцям, але також ми не повинні забувати, що про якісь такі соціальні чинники, екологічні, які от, типу, нам потрібні, і Україна мусить розвиватися в такій складній ситуації, мусить розвиватися всебічно. От, і через те ми вирішили зробити таку акцію.
Луцьк став не єдиним містом в області, де відбулася акція «Дерева миру». Молоді деревця незабаром зазеленіють і у Рожищі.